Премія Ґонґадзе запустила новий відеоподкаст «Синхрони війни», що розповідає про медійників, які висвітлюють війну в Україні. Це серія з восьми випусків, у кожному з яких представлено історію одного журналіста, документаліста чи розслідувача, що працює в зоні бойових дій. Ведучою проєкту стала журналістка, воєнна документалістка, письменниця, лауреатка Шевченківської премії Євгенія Подобна. Вона є авторкою кількох документальних фільмів та п'яти книг про російсько-українську війну, зокрема «Дівчата зрізають коси», що розповідає про жінок на фронті. До цього вона працювала воєнною кореспонденткою та викладала в Інституті журналістики імені Тараса Шевченка.
Мене запросили приєднатися до цього проекту в якості ведучої, і я з величезною радістю погодилася, тому що це дійсно чудова можливість розповісти про наших українських професійних, дуже класних журналістів. Зазвичай ці люди висвітлюють чужі історії, дають голос іншим людям, а от самі залишаються поза кадром. І ці інтерв'ю – це така чудова можливість підсвітити їхні історії, показати, яка колосальна робота стоїть за кожним репортажем з передової, насправді, в умовах якої небезпеки доводиться працювати журналістам заради того, щоб ми знали правду про російсько-українську війну. І е, кожен герой е, нашого кожного випуску – це буде дійсно якась унікальна людина. Тобто це і воєнні кореспонденти, це журналісти, які розслідують воєнні злочини, і яким, до речі, вдається зробити, ну, там, дійсно досягти вражаючих результатів, е, бо вони навіть виходять на імена конкретних росіян, виконавців воєнних злочинів. Це те, що іноді не вдається навіть правоохоронцям після там багатьох років роботи. А це також будуть військові медійники, військові журналісти, пресофіцери. Це дуже-дуже-дуже різні люди, але кожен з них робить свій внесок в нашу перемогу, власне, тим, що показує правду про цю війну.
За словами пані Євгенії, спікерами подкасту стануть воєнні кореспонденти, фіксери, журналісти іноземних медіа, прес-офіцери та розслідувачі. Вони поділяться своїм досвідом, викликами та принципами роботи в умовах війни. Перший випуск «Синхронів війни» вже вийшов на ютуб-каналі премії.